Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Берег Фішинг, а з вами Дмитро Галаш. Сьогодні, як зазвичай останнім часом, я не сам, зі мною Вовчик. Вовчик ловить сьогодні без гачків, тому нічого і не спіймав. Дивно, да? <laughs> Ні, насправді ми перевіряємо одну цікаву тему. Тут є локальний місцяк з чепою, і джиг обривається, і покльовок на джиг небагато. Але після минулої риболовлі, коли ми на 99,9% впевнились в тому, що на джиг не клює, а на тейлспінер нормально роздає риба, вирішили поганяти по цим зачепам тейлспінер. Ну і не тільки це ми сьогодні вже зробили. Екшен був і ще буде, тільки ми почали півгодини ловимо. Ну, а вам приємного перегляду
І гарних риболовель.
і гарних риболовель, друзі. Погнали ловити.
Запрошення відео. А, ти його все-таки домучив, да?
Домучав. Три покльовки за проводку і такі сів.
А ну що там?
Дрючко джиг. Я думаю, що це судачок. Непоганий досить. Такий
Непогано.
півторашник, думаю, да, десь. О! Да. Да.
Це гарно.
Непоганий.
От що воно підкидає.
Підкидує, да. Оп.
Це приємний такий, да.
Приємний такий кіло 200 судачелло.
Так питання в іншому, це мав бути мій.
Ну, на зелену таку кавунчик називають цю рибку.
Це моя.
Ось такий пацан.
Це моя рибка, мій судак, це все моє.
Трошки закровив.
Виходиш з лісу і за тобою летить просто нереальна зграя комарів. А в лісі просто неможливо стояти. Я сьогодні, бачите, не по формі, тому що виїхали після роботи, так на пару годинок перевірити, так сказати, що тут у нас відбувається. А воно відбувається. Трошки сіпає, і приємно, що з першого закиду я зробив дві покльовки з півдороги і на третій покльовці добрав рибу за одну проводку. І о, це різна риба, от знову. Тому що занадто велика дистанція. О! Оце він. Оце, друзі, він. Це він. Занадто велика дистанція між клюваками. Йде наверх. Це що, щука? Цікаво. Або я так на підсічці зробив, що йому стало погано. Ні, друзі, це реально громезний жерех. От хто це робив подачі. Йоханий бабай. Нарешті я обрибився в цьому сезоні. Офігенно. Офігенно. І сів він гарно на ось таку рибульку.
Дімон,
Слухай, це досить дивно. Це означає, що весняні точки починає займати.
я обірвався, а ти знову мою рибу взяв.
Як же ж його взяти?
Отак і бери. Да, і під жопу. Оп. Фу.
І під жопу. Вибач, будь ласка, це не я. Це все він. Слухай, ну прикол.
На падінні?
Ну, на дотяжці на паузі, як зазвичай, з півдороги і на кавунчика.
Отак.
Ото у мене на першій проводці був підкид, то він і вкліпав, да.
Ти думаєш? Дуже дивно.
Слухай, я тупо розгинаю цією снастю гачки.
Слухай, мені вже час теж зловити, тому що це якась фігня.
Ну нічого. Давай, давай, лови, лови. Вже час.
Судак телефонував, сказав, що він вийшов.
Ну, друзі, неочікувано. На ось так цілеспрямовано на джиг, на проводці, щоб влупив жерешина такий під двуху. Просто фантастика. Це означає, що його тут, по-перше, дофіга. По-друге, він ще у такому весінньому режимі, тобто хепає все підряд, тому що ближче там до літа, до середини літа він починає вже по часу дуже складно ловитись, тобто або рано-рано вранці, або пізно ввечері, дуже короткими виходами, там щось приманки йому подобаються, не подобаються. А зараз навесні по високій воді, якщо йому попасти під носа, він гатить на джиг 3 дюйми 24 грами. Дуже приємна історія відбулась. І бровка пішла, треба вимотуватись, тому що наступна ступінька буде обрив. До речі, сьогодні я вирішив не кардинально, але трошки змінити тактику по моїй снасті. Сьогодні зі мною Занна 792, тестом 9,45, 4000 24 Certate, двійка шнур і що ще? 0,5 флюр, 24 поки що голова, але поки по вазі мене все влаштовує, класна пауза. І 3 дюйми Z-man Slim Swimz в кольорі, якщо я не помиляюсь, Electric Chicken, тобто електрична курка. Курча. Тому що chicken – це курча. Чи chicken – це курка?
Курча, все правильно.
Курча?
Да, курка.
Курка hen. Yes, I know. Thank you. <laughs> О, друзі, після роботи і настрій одразу пішов вверх, тому що сьогодні я трошки так замучився. Дуже багато було роботи. Але ці дві риби мені його дуже сильно підняли. Та й ще й сьогодні взяв вигуляти з собою, чесно кажучи, це мій улюблений спінінг. Я вважаю його абсолютним універсалом. Особисто я приймав участь у розробці цієї моделі. І в мене зазвичай, от якщо я ловлю з човна, тому що довжина тут 2,36, вона така універсальна, берег човен. В мене все дуже просто. У мене два однакових спінінга. На одному дропшот, на іншому джиг або щось там інше. От. Та й якщо потрібно буде посіпати якийсь воблер, то теж нормально він з цим. Оце клювака. На всі гроші. Блін, і не засікся. От, але з човна довжиною 2,36 твічити незручно, тому для цього в мене є занна довжиною 2,10. О, бачите, що зробило? На вузол зав'язало. Слухайте, ну щось я почав з правильної рибки сьогодні. Просто покльовка на покльовці, риба на рибі. Подивимось, що нам сьогодні дасть наша улюблена річка Дніпро. У мене сповзла трошки рибка, Вовчик, що я хочу? Дай мені свій гачок, я зроблю ось так. У тебе, правда, офсет не дуже зручно. Z-man хоч і плотний, він все одно зроби, будь ласка, бо в мене під мишкою ще спінінг, да, тобі потрібно цю петельку накинути на вушко.
Я вже зробив.
О, да.
Чіпляй.
І все буде добре. Хопа. Все. Ось, дивіться, друзі, ось вам такий лайфхак.
Від шляпи вушко.
Да. І все, і Z-man більше сповзати не буде.
Нікого.
О! От і перекинув через мілячок. Це Самович, напевно, що. Ого. Ого. Офігеть. І знову йде наверх. Це що, знову жерех? Я буду здивований, якщо це жерех. А ну давай. Подивимось. Це, друзі, не жерех. Все, і зійшла. Ну ви бачили, це така трьоха була. Да, і така трьошка, Вовчик. Офігеть. У мене руки трусяться. Треба йти флюрик перев'язувати. Офігенно. Просто, друзі, дивовижно. І думаю, що треба замінити джиголівку, бо я її продрав по карчу, розігнув гачок один раз, і вона вже перестала нормально тримати. Просто фантастика. Зараз перев'яжу монтаж, бо погризла і я помилок не хочу повторювати, бо в мене погризаний, ну так, мені здавалось, руками я порвати його не міг, а риба мені репнула 0,5 флюр. Отакі дива. Да, друзі, обірвав я тільки що рибку, забіг в ліс, взяв нову, забрав сюди вейдерси, в карман поклав флюра і кусачки, тому що в'язатись в лісі неможливо. Я не хочу навіть вам цього знімати, бо з'їдають просто вщент комарі там. Я не знаю, що це таке. Вони суперактивні сьогодні. У мене була заряджена рибка отака об'ємна. Теж 3 дюйми, але з товстим тілом. Я люблю ці дізельміно, вони так гарно парусять. От. Що сказати? Дуже неочікувано. 3 види риби підряд. І це означає тільки одне, що як тільки почала спадати струя, прогріватися водичка, вода зараз десь 21 градус, хижаки Активізувались. І саме приємне, що активізувалась щука. Минулий раз вовчик тут неподалеку щуку зловив, теж таку двушку. І от сьогодні ще одна. Я думаю, що треба вже ловити, починати на якесь залізо, воблери. Сьогодні такого я з собою не брав. Є в мене там пару тейлспінерів, що теж можна спробувати. Подивимось, чи дійдемо ми сьогодні до цього. Тому що, як не крути, вода ще висока і обривати тейлспінери на бровці, ну, не хочеться мені. Бо тут таке зле місце по зачепам. Буде дуже дорога риболовля, чого б мені не хотілося. Але може одного і спробую поганять до, як то кажуть, першого обриву. Головне, не з першого разу. <laughs> Бо так все і закінчиться, не почавшись. О, є. О, щось супротив якийсь. Я думав спочатку, що щось... Опа, і в бровку сіло. Тому що що? Тому що Дімка не форсував рибу. О, пішла. Тепер форсуємо, перекидуємо. Та там наче ще щось і добряча риба якась. Просто снасть, друзі. Міцна, і я б що таке клюнуло на фінезу. Ну такий середнього розміру, майже заліковий судак. І нормально цупнув. Дуже непогано. Бачите, там вже і трава, і все, що хочеш. Сонце в обличчя, друзі, тому кадри такі. <laughs> Дуже прикольний. Треба подивитись, що в нього в роті, і відпускати. Бо в них тут ракухи набиваються. О, є. Зараз я його. О, і пішов.
Хотілося б, друзі, трошки розповісти про спінінг, для чого я його використовую і взагалі для чого він розроблявся. Лад в нього fast, не extra fast, але ну, такий, я би сказав, майже extra fast, але ну, не зовсім дрючок. Тобто кінчик в нього м'який, джиговий. Комлева частина дуже міцна, товста, тобто це взято з басових бланків, в яких дуже міцний комель для того, щоб можна було продирати баса з корчів. От. Тобто перша, не першочергова, а перша задача, яку я виконую цим спінінгом, це ловля на легку вагу щуки по лататтям, по очерету, по траві будь-якій, на легку вагу там 6, 8, 10 грамів це вудлище прекрасно відпрацьовує, тому що в траві на дно приманка майже ніколи не опускається. І за рахунок міцності бланка, потужності, правильніше сказати, якої дуже вистачає для того, щоб продирати приманкою траву на проводці, да, для різких таких проривів, да, так названа херсонська ловля на прорив трави. І так само вистачає, щоб на... Ох ти, оце підкид був приманки. Це у нас так судаки полюбляють ловити, підкидувати. Все в чепі. Да, сів. Трошки задумався, коли розповідав вам історію. Другий тип ловлі – це, звісно, що класичний джиг. І максимальний... О, все, і зрізало браву. Максимальний розмір ваги, який я ставив на це вудлище, це 60, але я вам цього не раджу робити. Тому що я – це я, а люди потім присилають і кажуть, зламався. От. Я ж бачу по зломам, коли кажуть, це браковане вудлище або зламалось само, ніфіга воно не зламалось так, коли бланки отак просто зрізані, це перевантаження бланків.
Саме таким чином їх зрізає на перевантаження. Тобто друге, це в нас класичний джиг, те, що зараз я і роблю. Третє, це дропшот. Як на мене, для дропшоту це вудлище просто ідеальне, довжина, кінчик, ну, для мене просто супер. І четверте та п'яте, це те, що можна, в плані того, що я казав, що вудлище універсальне, можна подьоргати воблер або навіть потягати блешні. Тобто не потрібно в човні мати там 10 спінінгів під кожній задачі. Я беру два однакових і в мене на все вистачає. Тому що я в цьому плані трохи ледащий, друзі. Не люблю я там мати на палубі багато вудок, тому що вони мені заважають. Ну і задача була розробити Занну саме універсальною вудкою під всі задачі. Так воно і вийшло, як на мене. І якщо у вас є можливість взяти, половити або придбати собі цей спінінг, я вам це дуже раджу.
Фу, друзі, ледь не взяли під руки і не понесли до лісу комахи. Вечірній вихід почався, комарів і мошки просто загризли, враховуючи те, що ми з Вовчиком сьогодні на короткому рукаві, трошки несподівано вийшла риболовля на 3 годинки після роботи. Тому закінчуємо, бо неможливо там за машиною дихати повітрям. Ну просто заїдають і обліплюють. Що сказати, друзі? Непогано половив як за 3 годинки. З десяток в мене було клювань. 4 рибки вдалося реалізувати. І під вечір супер сильно штовхнули воду. Я навіть намагався ловити на 33 грами, але по такій течії щось в мене нічого не вийшло. Що, до речі, трошки дивно. Я сподівався, що під вечір має розклюватись. От такі результати на сьогодні. А Вовчик ловив на тейлспінери. Це ви подивитесь в нього на каналі. Ми спеціально намагались робити трошки різний контент, щоб наші відоси якось відрізнялися. І в нас, в принципі, все сьогодні вийшло. Тому, друзі, що ти там позіхаєш? Спати хочеш?
Да.
Ми закінчуємо. До нових зустрічей на каналі Берег Фішинг. Підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні випуски. Та до зустрічі на воді.